Всім доброго ранку. Сьогодні восьме липня. Хочу зняти відео про капусту. Тут, тут у нас два рядки ранньої. Вже рвали, вже такі качани. Це. Де були великі, вже повиривали. Вон такі є здоровенні. Так. Ну, а там пізня, там пару кущиків цвітної є. Про що я хочу розказати? Я хочу розказати ще раз, скажу, кому це цікаво. Я в тому році знімав відео, казав, багато там написали, що це повна фігня. І так далі і тому подібне. Значить, мова піде про білокрилку, ну і всю остальну нечисть, яка нападає на капусту і не тільки. Навіть в школі, як учили біологію, ми не знали, що така нечисть буде. Навіть у енциклопедії про комах не знають, що такі комахи нападають на капусту. І не тільки, і на квасолю, і на огірки, на помідори, ця моль оця капустяна, і по моркві, везде її хватає. Та що розказувати, хто цим займається, той все знає. Значить, одо, ну, я картинку не роблю. Одо дивіться, на сьогоднішній день по листочках. Под низ я не буду заглядувати, я не знаю там, як шарахнуто, моль буває вилітає, білокрилка з'являється, я не спорю, я не кажу, що її нема. Коротше, що я хочу сказати, чим я з нею боровся. Як висадили розсаду, спочатку посипали, я посипав попелом. Я думаю, всі знають, що таке попел. Слава Богу, у нас попелу хватає. Це не проблема.
Виросла, росла, нормально було. Ну, була всяка та зараза прилітала, но листочки були цілі, не, не з'їдало нічого, не, все добре було. Потім почала з'являтися зараза, білокрилка і вся остальна нечисть. Я її обробив один раз актеліком. Оце такий препарат там. Це не реклама, це я кажу те, що є. Я маю на увазі. Ще раз скажу, я в тому році теж знімав відео, розказував. І, і за попіл мені написали, що це бред повний, він не допомагає, що це повна фігня, так далі і тому подобне. Ну, хто не вірить, хай не вірить, я нічого нікому не буду доказувати. А скажу, що попіл це теж сила. Діє на комах. А чого зараз не посипає? Тому що листочки зав'язуються. І як туди сипать, то вони там остаються, потім як розрізаєте капустину, то чорні ті п'ятнишки, ну воно якось не так. Коротше, потім, після цього це, та вже не пам'ятаю, це, вже більше місяця, мабуть, назад я цим актеліком обробляв. Неділі дві, чесно скажу, да може, я вже зараз не пам'ятаю, не було нічого. Так літали рядом, но капуста, я по листочкам определяю. Ну, де не попадала, тут же нема таки одного на сьогоднішній день, одої дирки. Якась зараза десь там прогавив, може не попало. Може іще де не. Ну це не, не без цього. Яд же це і не везде попадає. Там так прискнув, там так прискнув. Потім я почав обробляти, значить, взяв Актофіт, отакий Актофіт Форте, плюс Сілкер і плюс прилипач. І так, я так, ну, раз в неділю я хожу, дивлюся, як нема. Ну, як нема, воно то є, в принципі, вона так літає, але не так, як ото буває, відео вилажують, що там капець повний. Літає вона, ну вона не чіпає капусту, так рядом, може вона там подлітає, які запахи її відпугує. Може ще щось, не знаю. Я ж не ботанік там. І потім, коли це в мене вже сілкер цей закінчився, я собі що купив актоцид. Це я вчора вже обробив актоцидом. Опять же форте і плюс прилипач ліпосам.
Ну оце на сьогоднішній день, ось дивіться. Отака капуста. Там може, як ногою може і постукати. Та ні, нема, поки нема. Якісь там щось десь може і літає. Вон оси які, оси літають які, значить, все, все нормально. Так що отаке о, на сьогоднішній день. А то, що там знімають картинки, там показують, що супер-пупер. Да хрен там супер-пупер. Ніхто не знав, що буде такий час, що оця нечисть буде все подряд з'їдати. Ну і не тільки і помідори з'їдає, да все. Про що там балакать? У кого є хазяйство, той все знає. Утром встаєш одне, а вечором воно все сухе, не з того, не з сього. Може, жара убиває, от уже і сітку понатягував, вже давно є, бо жара добиває. Вчора тридцять вісім було. Сьогодні обіцяють сорок, це нормально, в тому, у тому році було ще більше. Так що отаке відео зняв. Всі, все. Всім гарного і саме головне мирного неба над головою. До побачення.